4 з 10 гонок, які заплановані в програмі першого етапу Кубку світу, уже позаду. Чим же запам'ятались нам вихідні у Естерсунді? Результати індивідуальних гонок для багатьох біатлоністів стали персонал-бестом. 30-річний Роман Рес вперше здобув золото в особистій гонці. Сам німець прокоментував це так: «Я ніколи не очікував, що виграю сьогодні, та й взагалі в кар'єрі. Завжди є француз чи норвежець, який тебе опережає». До цього за 8 років на Кубку світу спортсмен мав лише 2 бронзові медалі. Що ж, можливо, дійсно цей сезон стане переломним для німців, особливо ураховуючи срібло Юстуса Штрелоу, який раніше навіть не мав потраплянь до квіткової церемонії. Багатьох здивувало третє місце Johannes boe. Проте я нагадаю, що минулий сезон норвежець розпочав з 12-го місця в індивідуальній гонці в Контіолахті, після чого біатлоніст жодного разу не закінчував гонки без медалей. Таким чином, третє місце у неділю – його 23-й подіум поспіль. Хто ще показав персонал без чоловіків, так це Емільєн Клод, який останнім закрив квоту у французькій збірній. До того ж, фінішувавши 10-тим, він став найкращим серед своїх товаришів по команді. А ось Стурла Легрейд досі не може віднайти свою форму. З однією штрафною хвилиною норвежець фінішував лише 11-тим. У жінок після успішного минулого сезону золото Лізи Вітоци не стало сенсацією. Можливо, цієї зими італійці вдасться перевершити своє третє місце у загальному заліку. А ось три німкені у топ-6 створюють надію на успішний сезон для цієї команди. І якщо Франциска Пройс та Ванеса Войгт раніше мали медалі, для Софії Шнайдер п'яте місце – це перша квіткова церемонія в кар'єрі на Кубку світу. Друга гонка в кар'єрі для Марти Йоханссон і одразу восьме місце. Завдяки цьому норвежка вийде у синій майці лідера на спринт у п'ятницю. І знову ж таки кращий результат для ще однієї норвежки Маріт Скоган – високе 10-те місце в дебютній гонці на Кубку світу. Жюстін Бреза-Буше довела, що перебуває в прекрасній формі після декретної паузи, показавши другу швидкість. Проте стрільба не дала можливості продемонструвати француженці високих результатів, так як і Ельвірі Еберг, яка була найшвидшою у неділю, проте мала 6 промахів.
А ось 31 місце Жулії Сімон стало справжнім провалом для минулорічної лідерки. Сама біатлоністка зізналась, що має певні психологічні проблеми. Зокрема, ситуація зі звинуваченням у шахрайстві тисне на француженку і значно підкосила її психологічний стан. Це відчуття відсутності душевної свіжості. Літо було важким, і я думаю, що буде важко втриматись весь сезон, зізнається француженка. А попереду нас чекає ще 6 гонок у Швеції. І, зважаючи на результати цих вихідних, можемо сподіватись на запеклу боротьбу як у жіночому, так і у чоловічому біатлоні.